Він втратив руку і переніс десяток складних операцій. тридцятиоднорічний розвідник Олексій Кондратенко нині потребує допомоги небайдужих громадян. Боєць АТО – сирота, опікуються пораненим самі лише волонтери. Запевняють, що харчі, одяг, ліки – все інше найнеобхідніше у Олексія є. Грошей не вистачає лише на сучасний протез.
Його обнімають і по-материнськи цілують зовсім незнайомі жінки. І саме така опіка, розповідають медики, допомагає цьому хлопцю побороти психологічну кризу.
До Олексія дуже багато приходить відвідувачів, це просто люди, незнайомі люди. Приїжджають люди з-за кордону, стараються допомогти. Там піднімають людей, згруповуються, якісь кошти хочуть йому надати, щоб максимально створити умови для його відновлення.
У львівський військовий шпиталь Олексія Кондратенка доправили у дуже поганому стані. Під час супроводу військової техніки хлопець потрапив під обстріл на Луганщині. В бою він втратив руку і зазнав численних ушкоджень внутрішніх органів та голови. Зізнається, поранення вивели його з рівноваги, але триматися допомагають листи від друзів та навіть незнайомих людей.
Всі турбуються, запитують, як здоров'я, приносять е, хто що може, хто е, їжу, хто кошти на лікування, на протез.
Лікарі врятували Олексію життя, і тепер реабілітацією бійця займатимуться волонтери. Марія Вертецька приїхала до хлопця з Іспанії. Розповідає, тамтешня діаспора зібрала гроші, і разом з іншими пораненими Олексій поїде за кордон.
На побережжі Мурсії вже зняли, так сказати, особняк на десять чоловік. десять хлопчиків ми хочемо взяти, ну, в основному, щоб це були сироти. Будемо там їм готувати все, що хлопці забажають. Все буде для них, для них, тому що вони наші герої.
Нині волонтери збирають гроші на протез для Олексія. Коштує він щонайменше мільйон гривень. Щоб зібрати цю суму, волонтери просять допомоги небайдужих.
Тобто дуже великі кошти, і чи нам вдасться назбирати, ну я надіюся на Бога, на людей. Будемо надіятися, що буде у Льоші той протез і що він зіграє на гітарі, бо він грав на гітарі до війни.
Олексій вірить, що кошти на протез таки вдасться зібрати, і він повернеться до звичайного життя. Степан Герцюк, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.
Допомогти герою разом цілком реально для усіх, кому не байдужа доля Олексія. На сайті телеканалу два плюс два у рубриці «Допомога» міститься уся необхідна інформація та банківські реквізити. Адреса інтернет-сторінки просто зараз на ваших екранах.